Що таке демократія? Відповісти на це запитання у форматі короткометражного фільму спробували понад дев'ятсот людей з дев'яноста п'яти країн світу, взявши участь у першому такого роду конкурсі. Переможців було обрано шість. Всі з різних кінців планети і з різним досвідом, і різними уявленнями про те, що таке демократія. З подробицями Уляна Телюк.
I got different versions of the word equal freedom, voice, life.
Переможці конкурсу ще раз підтвердили своїми роботами, що демократія – поняття дуже широке і розуміти його можна по-різному, а часом надзвичайно образно. Чанса Тембо зі Замбії.
I was thinking of ideas how I could actually uh, portray democracy.
Він власник невеликої відеостудії. У його розумінні демократія – це фруктовий сік з м'якоттю.
I thought about democracy and I thought we all have to get along somehow.
Я розмірковував над тим, що таке демократія і як нам жити разом.
You might not like an orange by itself, you not like, might not like a banana by itself, but if you combine different fruits together, you might be able to actually produce something which is
Можливо, ви не любите апельсин чи банан самі по собі, але якщо їх перетерти, отримаєш продукт, який сподобається усім.
Інший переможець конкурсу, фотограф Родін Наміді, вже три роки мешкає в Об'єднаних Арабських Еміратах, сам він з Ірану. Родін вважає, що демократія – це річ, яка вимагає наполегливості.
Everywhere you can plant this tree of democracy, which I use it as a symbol.
Усюди можна посадити дерево. Я використав його як символ.
The guy who is the symbol of intellectuals, people who believe in democracy, is responsible to.
Чоловік, який його садить, представляє людей, які вірять у демократію. Він садить дерево, не дивлячись на всі труднощі на його шляху.
Зі Східної Європи переможцем став Люка Шозда. Він бачить демократію як сукупність різних ідей.
У демократії є базові цінності – це толерантність, свобода слова і свобода вибору.
Анна Кароліна Дос Сантос з Бразилії. В її уяві демократія – це коли люди працюють разом. Свою теорію вона продемонструвала на прикладі рідної сестри. Різні частини тіла – це як різні люди, що мусять діяти разом.
Society has all these different parts which are made up of different people who want different things.
Суспільство складається з різних верств населення з різними потребами.
It should be a dialogue so that they could reach consensus.
Демократія – це діалог між цими групами для досягнення консенсусу.
А от переможці з Непалу та Філіппін у своїх фільмах досліджували уразливі сторони демократії.
Even if there's a movement of the people, the ones in power still uses democracy for their own sake, not for the sake of the people, which is completely the opposite of
Навіть якщо існує народний рух, люди при владі можуть використовувати демократію в своїх інтересах, а не в інтересах людей, що суперечить демократії.
Naglalaro sa mga utak na may bungay pang mata.
what democracy should be.
Всі рухаються одночасно, але у всіх інша ідеологія і погляди.
Because of everybody trying to move together but having different uh, ideologies and opinions.
І цей хаос, на мою думку, відображає рух транспорту і людей на дорогах і вулицях.
And that chaos, I thought, would uh, be shown perfectly through.
Нагородою для лауреатів конкурсу стала безкоштовна поїздка до США та численні зустрічі з режисерами, громадськими діячами та правозахисниками. Уляна Телюк, Голос Америки.